Задля покращення водопостачання мешканці Калуша на три доби залишаться без води. На вулиці Ринковій завершують роботи з реконструкції магістрального водопроводу. Про це повідомили у міській раді.
Що наша основна артерія – це такий металічний, металічний трубопровід тисячка, він скородований і в будь-який час він може вийти з ладу. Ми на протязі двадцять першого — двадцять другого років проводили роботи по влаштуванню нового магістрального трубопроводу з полімерних матеріалів і хочемо якраз зараз провести переключення. Ну, робота досить складна, будемо проводити її практично цілодобово, з тим, щоб вже ми, то, якби, не було, не дай Бог, якоїсь аварійної ситуації, щоб місто залишилося без води.
Заступник директора Калуської енергетичної компанії Василь Щербій розповідає, цей проєкт був розроблений ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий були виконані усі підготовчі роботи, а нині вони на фінішній прямій.
Це питання стояло дуже активно, і в дві тисячі чотирнадцятому році виготовили проєктно-кошторисну документацію, де було передбачено замінити вісімсот десять метрів трубопроводу діаметром тисячу. Це діаметр тисячу міліметрів. На поліетиленовий трубопровід діаметром сімсот десять і довжиною вже вісімсот тридцять метрів. Ці підготовчі роботи були виконані у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому році вони були виконані в повному обсязі. І постало питання з'єднати з центральною частиною, з центральним трубопроводом мікрорайонів міста Калуш.
Постачання води у місті Калуш буде зупинено з двадцять третьої нуль нуль двадцять шостого червня до шостої ранку тридцятого червня. Голова громади Андрій Найда закликає мешканців підготуватись до відключення.
Мешканцям обов'язково треба на протязі цього часу набрати як мінімум чотириденний запас води. Чому як мінімум кажу, тому що навіть коли ми запустимо трубопровід в експлуатацію, все рівно вода буде ще непридатна для пиття, бо ну, труба все ж таки нова, можливо, там будуть, е, ну, певні там, е, від глини може щось попасти, ще щось, ну, може бути мутність води. Так, її можна буде вживати, звичайно, коли прокип'ятити, але бажано все ж таки мати свій резерв нормальної питної води. Щоб вони підготувалися, розумію, що це є незручності, але це краще, ніж коли місто буде там, ну, місяць-два без води, коли, не дай Бог, прорве такий трубопровід.
Попри це, дитячі садки будуть працювати у звичному режимі. У лікувальних закладах проводитимуть лише ургентні операції. У ліцеї номер шість та у соціальній їдальні ліцею номер два харчування дітей буде призупинено. На період відсутності водопостачання жителі міста зможуть набрати питну воду біля каплички на вулиці Відоняка та у селі Вістова на вулиці Шевченка, сто одинадцять. Крім того, буде здійснюватись підвіз води на площу Героїв та на вулицю Стуса біля Податкової. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».